Обробляли під пшеничку, друзі. Трьохметровий Кронос, вертітіловські диски, хвилясті, як на Зевсові. Просто пушка. Влагу не вирива. Як відрегулюєш, на яку глибину, на таку й ріже. Кільчастошпоровий оцей коток, це взагалі бомба. Просто ракета. Не забивається, ми навіть прямо в багнюку ним заїжджали. Було випробування таке. Вообще, забиття ніякого. Всім рекомендую. Якщо у вас поля плугом оборотним вирівняні, і вас ви не готові там до ноутілів чи ще до чогось такого екстремального, вертітіл, друзі, це як варіант, буде краще, ніж звичайні диски, тому що диски в нас би землю просто перевернули. І земля просто висихає на протязі години. Там, де в нас було зворота трішки в бур'янах, ми пройшли дисками, то там пшениця зійде тільки тоді, як пройде дощ. Ну, а так, пушка. Доброго ранку, Україна, всім привіт. Пройшла у нас посівна пшениці. Отримали через скільки? Через 9 днів, получається, отримали всходи. Пшеничка КВС Спенсер, перша репродукція. Хто брав, відпишіться, якщо посіяли, які ви отримали всходи. Дивимось, що вийшло в нас. Друзі, диски ми не застосовували. Тут був вертітіл. Іменно це поле, це була машина Зевс, яка вологу не вивернула, палку порубала, розрихлила 10-сантиметровий слой, посіяла сівалка Деметра, прикатали котком КЗК і без опадів ми отримали, друзі, всходи. Ну, ще треба пару днів почекати, тому що вчора я заїжджав, взагалі були поодинокі рослини. А зараз вже набагато цікавіше. Сіяли без добрив. Добрива плануються 50 кг селітри розкидати лійкою в ідеалі під цей чи той перед дощем.
Ну і так як виробники нам обіцяють просто неймовірне кущення, і сіяли ми її в сроки. Висів був 20 вересня. <clears throat> Очікуємо, що встигне вона розкущитися і буде гарний результат. Висівали приблизно 40 штук на метр. Це 200 кг в нашому випадку на гектар. Так, друзі, і полетіли. Чіпляємо кукурудзяну жатку і будемо сьогодні розпочинати молотити кукурудзу. Перший виїзд, друзі, жниварки в парі з даним комбайном. Уже зібрали певну площу. Виходить досить непогано. Ну, отак, друзі, виходить. Ножики ми ті, що зрізають стебло, не міняли. Вирішили, що на цей рік вистачить. Ну, а на наступний рік уже купили, скажімо так, є що ставить. По кукурузці, друзі, 39,72 із зелених мішків. Хто в темі, той зрозуміє. ФАО 300. Качанчики різні. Не всі такі, але краще, ніж просто люди передісковують чи силосують. Фух, на ФАО 300 ж, правильно, правильно. Там, де ФАО зворота були ФАО 320, то качана практично немає, хоч би по тоні дало. Ну а тут ми рахували, дає приблизно 3,8 до 4 тонн. Звісно, це слабо. Слабо, слабо. Отакі. Також ви, друзі, хто слідкує, скаже, так ти ж туди нічого й не давав. 50 кілограмів селітри при посіві і все. Ну, друзі, в нашому регіоні і по 300 кілограм за два підходи давали карбоміду, і каси лили, і що завгодно. А чуда не трапилось. Вистрелило у моєго знайомого ФАО 220. І насипала вона по 65. Саме, скажімо так, Сумне, це із 45 гектар 60 тонн. Ну це так, це те, що я чув. За те, що купив, за те вам і продаю. Звісно, не фонтан, але ж, але ж. Ну і не знаю. На мою думку, те, що там прогнозують всякі спеціалісти, оце там як подивишся, гровекси, отам продавайте, ціни не буде. Друзі, все буде. Якщо збираєте хоча б щось приблизне до базової вологи, щоб воно у вас хранилось, по можливості зберігайте. І завтра з вечора передає по всій Україні дощі. І я вважаю, що чуда не трапиться. Далі вона влагу навряд чи буде скидати, хіба що буде більше. Батько якраз проходить. Тому молотимо цілу ніч. Скільки зможемо, стільки й встигнемо. Молотим, друзі. Боротьба за врожай, щоб зібрати близьку до бази. Маю на увазі вологу кукурудзи. Тому молотимо по максимуму, поки не попадаємо чи не позасинаємо. Ротадиск, друзі, приємно здивував. Прямо приємно. Шкодую, що не замінили ножики, ну але в принципі на цей сезон хватить. Ну, швидкість більше 8 не підеш, тому що ну, не встигає воно зрізати так, як хотілося би. А 8 до 8 окей. Змінив батька, зараз буду я на комбайні працювати. А батько у мана в спалку і два бункери якісь там хвилин 30 до 40 перекімари. Та що молотим. Доброго, друзі, наступний день <clears throat> молотим чи домолочуємо. Получається, вчора молотили майже до часу ночі, напустився невеличкий дощ і нас прогнав. Та, в принципі, вже й завершували. Врожайність приблизно 39,72, волога 15,5, врожайність 38,40. Найгірше поле поки що 25, але я думаю, що буде ще гірше.
Переїхали на площу ФАО 270, волога 12,5, врожайність, ну, я думаю, що до 3 тонн, можливо, і буде, а так 2,5 100%. Так, у батька он відкрилася одна штучка, зараз піду покажу.
ФАО 270 виглядає нібито й цікавіше, але врожайність менше, ніж на 39-39. То кажу батькові, що то таке, що сталося? Отакі початки. Забило. Забило, відкрило. Якщо цей вентилятор не буде працювати, то вас заб'є радіатор. Як воно не згоріло. По жниварки, друзі, ставили ми оригінальні оці ці язички. Мені не сподобалось. Взяли ми транспортерну ленту, ми її розслоїли, зробили тоншою. І тепер просто, просто пушка. Шкребок працює просто, просто пуля. Ніяких проблем. Це, друзі, забився оцей пилосос. Зараз будемо чистити. Он дві защолки такі відкривається і чиститься. Не втягує всередину. Ось, друзі, ось ця кришка, де чиститься пилосос. І он той отвір, бачите? Так, друзі, переїхали на останню ділянку. На мою думку, найгірша, але найсухіша. Ну, батько вже прокосив з ворота.
Зараз подивимося, що вона з себе представляє. <laughs> Особо й дивитися нема на що. Ну, але все ж таки, попередник соняшник, рихлення. Отримали всходи два листочка рослини. Внесли 200 грам пріми. Падалиця дуже, ну, потихеньку, ну, вона зупинилася в рості і почала чахнуть, скажімо так. Потім внесли у максимальній нормі Stellar Plus. Ну, хто слідкує, хто не слідкує. Чисто з мого досвіду, друзі, хто має форсунки EcoJet і виливає 100 літрів на гектар, а то й менше, я вам рекомендую працювати мінімальними нормами, а то й меншими, ніж мінімальні. Тому що, ну, от, на мою думку, є вплив гербіциду. Рослини ще є зеленкувате листя, і вони, ну, аномально зелені. Усі сухі, а вони от вибірково є. Щось їм не понравилось. Кукуруза 39-39. У нас в цьому році ДКС із зелених мішків. Вітер, друзі, не знаю, як буде чути. Та ну і що? Дивимось. До речі, рядом є сусід, в якого кукурудза буквально 3-4 дні назад стояла зелена. І ну, звісно, що пізній посів, там в кінці травня, а може навіть в перших числах червня. Багато я чув, що виграли там пізні посіви. Ну, друзі, зараз і подивимося, що в нас, що в них попередник соняшник. І що в нас, що в них також рихлення. Ну, я думаю, там добрив набагато більше, тому що там якби не жаліють. Там такі великі кишені, <laughs> з яких достають, достають і вони не кончаються. Так, дивимося, що у нас. Я думаю, по тоні по півтори. А ви дивіться і скажете свою думку. Чи буде взагалі та тона? Батько катається, катається. Але лампочка щось не світиться. Мигалка. Ну, друзі, отакі ось цуцики. Може, двадцятку й дасть. Ну, я сумніваюсь. Висівали 65 тисяч. Можливо, й густо, я не спорю.
Ну, як узяти між рослинами, ну сантиметрів 20, 100%, 25. На сівалці то була 61, а так і не скажеш, що вона тут 61, на вигляд менше. Ну, друзі, в цьому ранніші ФАО виграли. Щоб не казали, що показую тільки там, де все чудово. Ну, ось дивіться, яка відстань між рослинами. Да, трохи кращий. Та ну не трохи, а кращий. Тоже ось нема нікого біля нього, бачите? А він отакий, як ладонька. І то не зовсім і ладонька. Є, що взагалі нічого немає. Ну, слава Богу, це, скажімо так, найгірше поле, його 4 гектари, а остальні хоч більш-менш щось та й насипали. Фаворитом виявився 3972. Зріз, друзі, бомбезний. Йдемо до сусіда. Хтось скаже, що не можна по чужих полях, друзі. Я для себе в першу чергу набираюсь досвіда, скажімо так. Зеленіша. Густина тут, я думаю, також немала, бо вони рідко не сіють. Ну, та краще, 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 це однозначно. 30, а може й 40 вона дасть. Трошки всередину зайдемо. Та краще, краще. Тут питань нема. Пізні посіви все-таки цікавіші.
Але опять же ж, друзі, інше питання. А коли вона висохне? Коли її збирати? Я не прихильник залишати кукурудзу в зиму. Тому що один фактор — це двоногі помічники, ну то не саме страшне. Не знаю, як у вас, а в нашому регіоні кабанів диких це просто тьма. Просто тьма. Такі лежбища устраюють, що я не знаю. Одним словом, я не прихильник оставляти кукурудзу в зиму. Хто лишає кукурудзу в зиму, то тоді да. Воно вийшло як, що ми посіяли в сроки, посіяли, почали посів, і, по-моєму, саме з цього поля і розпочинали. Це було 20 квітня. Ну, а сусіди, я ж кажу, десь там в кінці травня або в перших числах червня. І воно вийшло так, що коли вона цвіла, надзвичайно аномальна спека 40 плюс. 38, 40, доходило й до 42. І я думаю, що просто пилок стерилізувався і воно згоріло. А сусід, посіявши її пізніше, получилось так, що вона розпочинала цвісти і пройшов продуктивний дощ, і спека спала. Тому й такий результат. Я вважаю, що добрива тут ніякої ролі не зіграли, тому що є поле там, де люди також посіяли пізно, без добрив, без нічого, попередник соняшник. І там такі початки висять, що, скажімо так, нічого собі. А коли взагалі сусіди посіяли, ну взагалі пізні посіви, я їздив і дивився, взагалі, я не думав, що буде діло. Взагалі не думав, що буде діло. І вона стояла, стояла, а тоді прямо на очах фух, і пішла рости. Ну, це таке, друзі, це в першу чергу досвід. Безцінний досвід. Досвід не з книжок, а досвід з практики. Тому що домолачуємо, радуємося тому, що є, що не силосуємо і не дискуємо, це вже добре. Ну, якось так. Десь там батько гуде. Подивимося ще, зніму вам пару відео, як працює жниварка, кому цікаво. Та і, в принципі, жнива наші в цьому році завершено.
Не знаю, яку площу змолотив, але бункер, друзі, вже є. Є надії, що буде ще один. Уже, скажімо так, за одну тонну ми виходимо. В бункері, до речі, 5 тонн. Що не може не радувати. Джон Дір в моді при любой погоді. <laughs> Слова одного знайомого з Тіктока. Єдине, що треба замінити гайки оці, що із пластмасою всередині, тому що пластмас уже підношений. І час від часу носики опускаються то той, то той, то той, то той. Або поконтрогаєте та й усе. Оця різьба. Зараз підкрутимо. Бачите, ми зробили, воно крутиться взагалі від руки, розбирали все. О! Тепер порядок. І цей трошки. О! Такий процес вигрузки. Позбирав трохи листя під посадкою. Та ще є що молотити. Може, й до 3 тонн натянем. Воно видно десь краще, десь гірше. Вид, друзі, з комбайна. Шкребок, який ми зробили, працює на 100%, тому що ми з батьком бачили на таких герінгофах, що робить тут кучу прямо. Люди роблять туди-назад, стають, вигортають на краю. Ну, а в даному випадку все чітко. Слабенька, звісно, кукурузка. Ну а що? Не було зимової вологи, тому й так. Ну і плюс спека дала їй добряче, прямо добряче дала.
Чи хто зна де діваються, чи нема кому діватися. <laughs> Мабуть, нема кому діватися, да, батько?
Качанів?
А. Та слава Богу, хоч не вся така.
Ну, вже ж бункер набили, чого ж?
Уже бункер, вже по тоні є, навіть більше. А ну куди воно дме, цей вітер? Зараз як станем, що хочу глянути, який поток у бункер. <laughs> Як тобі, батьку, жатка?
Нормально жатка.
Годиться, да?
Так.
Та ну бриє непогано. Досить непогано. Хоча не легка, 2,5 тони. О, якраз здимає з-від бункера. Ще не наповнився шнек. О! Поток, поток. Ну він ще, я почав знімати, він ще не заповнився. Не знаю, мені це рихлення, щось воно мені не подобається. Скільки років орали, не було ніяких проблем. Будемо все орати. Почепимо ще шостий корпус на нашого пона. І будемо шістьма. В общем, друзі, що, убрали цю площу. Останню ще там осталося 50 сотих, 30 сотих і гектар, ну то вже таке ні про що. Дала площа та, що я думав, 15 чи хоч би тонну, дала 2,5 тони. Ну, 2-3, 2,5. Справжні фермера заокруглюють, як і рибаки, завжди в більшу сторону. Так що, друзі, кому сподобалось, ставте лайкос. Кому не сподобалось, ставте дизлайк, коментуйте, які там у вас врожаї. Та і всім пока. На зв'язку.